Що у нас насправді це тільки от нещодавно стало відомо, ну, за межами Автомайдану, що за 3 дні до викрадення Булатова в нас були збори активу, і Булатова було виключено з керівництва Автомайдану, тому що йому було пред'явлено зіркову хворобу, відверте хамство, зверхність і дуже багато різних претензій. У нас було голосування, він був виключений. Тобто перша люстрація внутрішня пройшла в Автомайдані, було виключено Булатова.
Внутрішнє.
Там дуже багато причин, він дуже не любить про це казати. Я б дуже хотів, щоб його запитали, але його було виключено і через 3 дні...
Добре, Сергій, я вас не перебиваю, але давайте уточнювати.
Да.
Ви провели збор Автомайдану, вилучили Булатова зі складу керівництва. Чи зробили ви про це офіційне повідомлення для ваших користувачів в Фейсбуці? Взагалі, ви зробили це публічне вилучення Булатова з керівного органу в Фейсбуці?
Булатова. Ні, це у нас було внутрішні збори.
Булатова.
Ми ніколи, наші внутрішні оці речі, ніколи, те, що ми говорили в колі керівництва, ми ніколи цього не виносили, але там були всі активісти Автомайдану, там був Гриценко, там був Хаджинов, там це було на дачі у Зозулі. Тобто там всі були присутні люди, можна перезвонити Гриценко, Хаджинову, вони всі... Можна у Булатова наврешті спитати, про що там йшлась мова. Він був виключений, його позбавили права бути спікером Автомайдана, спікерами стали Коба і я. Тобто і...
Ви його позбавили права, але ви не повідомили тих людей, які зазвичай збираються журналісти, які збирають коментарі.
Ні.
Як журналісти медіа могли знати, що йому ви висунули недовіру?
Послухайте. Послухайте, значить, у нас, як тільки ми це... Тобто ми не повинні повідомляти журналістам, просто ми прийняли...
Ну, він і далі міг би вас представляти, збирати кошти від вашого імені, пожертви.
Він не міг, тому що у нього забрали всі важелі, у нього забрали всі картки, у нього вилучили все. Він був позбавлений права від імені Автомайдану казати будь-що. І після того дня від Автомайдану він вже ніколи нічого не казав. Він дуже образився. До речі, я голосував проти його виключення, тому що я не хотів доводити ситуацію до краю, тому що це було відкрите голосування, абсолютно чітко.
Це відкрите було голосування чи таємне?
Кожен аргументував свою позицію, чому за, чому проти. Більшість проголосували за його виключення з керівного складу. Були конкретні пред'яви, я не хочу всі озвучувати, ну, бо деякі були, ну, які дуже його не красять, але він був виключений і все стало тихо, спокійно.
Угу.
Ми працювали в новому форматі. І через 3 дня сталося викрадення. Питання почалося відразу. По-перше,
А яка була ваша перша реакція? Як ви дізналися, що він зник?
Ну,
він не почав, він не став брати слухавку. Для нього це було абсолютно нормально, тому що він
Добре, а хто перший забив тривогу? Тому що я пам'ятаю, як журналіст, його дружина неохоче давала коментарі з приводу його викрадення.
на наступний день забили тривогу.
абсолютно.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Вона не хотіла з нами як з пресою спілкуватися, тому що зазвичай ми знаємо, коли людина звикла, родичі вони самі падають в ноги журналістам, щоб тільки
О!
Плаче, щоб сказали і щоб
сказати на
Це було перше
людину знайшли, звичайно.
камеру.
питання, да. Тому що, дивіться, ми бачимо...
Аргументація була, що вона залякана, вона мати дітей, вона боїться за свою родину.
Значить, Якщо можна, значить, давайте так.
Тому буду мовчати.
У нас є, ну, скажімо так, 30 запитань, на які немає нормальної чіткої відповіді. Запитання перше. Нащо Булатову було їхати кудись за грішми, якщо Вася Футін міг йому привезти скільки завгодно додому? Тобто у нас була частина, значить, я йому дзвонив в той день і казав, я тут почув по телебаченню, що у нас проблема з блокуванням рахунків. Він мені сказав, жодних проблем нема, на картках через Васю Футіна можна брати все, що завгодно, це не проблема. Я в той самий день їду до Васі Футіна, беру у нього налічку. Ну там біля 10 тисяч гривень, я зараз погано пам'ятаю. Ми ще купували з ним два відеореєстратори для автомайдану в базі автозвуку. Йому могли додому привезти, ну, 1200, якщо було б треба. Він кудись їде і зникає. Перед тим було декілька розмов про те, що він хоче лягти на дно. Є купа таких розмов, люди це чули, знали і тому Льоша Гриценко сказав, що є три версії.
Добре, як ви зреагували на новину?
Що його десь, ну, вкрали, вбили, що його десь приховують, або що він ліг на дно. До речі, Льоша Гриценко, він, ну, практично єдиний, хто зібрав групу і почав насправді його шукати. Хоча ми розуміли.
Не одразу, але з часом, коли він зрозумів, що, можливо, це серйозно.
Не, да. Ми побачили, що не сім'я цікавиться, де він, тому що це дуже неприродно для жінки, у якої вкрали чоловіка, морозитися від журналістів. Це точно не допоможе його знайти. Головні питання стали виникати після його знайдення. Спочатку ми щиро вірили, що його знайшли. Ну, ви знаєте, у нас ворог був на Банковій, а не всередині. Ми щиро вірили, що його викрали, ну хотіли і хотіли в це вірити. Питання стали виникати потім. По-перше, характер травм. Таню Чорновіл били 3 хвилини, а понівечена вона в 20 разів більше, ніж Булатов. Щетина, яку помітили журналісти. Давайте проведемо слідчий експеримент. Булатов більше не міністр. Він не государів чоловік. Давайте подивимося, як у нього. Він сказав, що у нього довго.
Я хочу вам сказати, що він досі міністр і буде виконувачем обов'язків міністра з моменту того, як прийме присягу Верховна Рада.
<laughs> Він вже практично його термін спливає. І тому як тільки він здасть справи,
Ну, мені здається, що коли закидали йому журналіста питання Щетіна, він сам запропонував провести подібний експеримент, сказав, що просто вона його...
так давай, зараз є час. Зараз і головне, значить,
Я хочу, от, щоб Катя все-таки продовжила, як жінка. У вас так само виникли сумніви, ми ж все-таки більш з вами спостережливі, і в нас жіноча тут логіка спрацьовує. Так само виникли сумніви, коли ви його побачили знайденим, що він насправді не був там, де він був, і з ним не робили те, що він розповідав, з ним робили.
Ну, от коли його тільки знайшли, таких сумнівів не було. Тобто, тому що мені здається, що коли дізналися, я так пам'ятаю, це був вечір, коли сказали про те, що Булатова знайшли, і подзвонив Олексій Гриценко, він сказав, що ще не точно, але я їду, і, здається, його знайшли.
всі зраділи. Да.
То ну, була тільки радість за те, що людину знайшли, і що дійсно, більш того, у нас активісти Чергували цілодобово біля його палати, спеціально, щоб туди ніхто там не міг зайти і все інше.
Це в Борисі, коли він жив.
В Борисі, коли його привезли, там було чергування цілодобове.
Угу.
І коли його вивозили на лікування за кордон, там теж дуже багато всього було, як його вивозили. Тобто там і наші активісти, вони і спеціально спостерігали його і проважали, щоб не було затримки рейсу, нічого, щоб його зразу діставили, і ніхто не знав, коли він їде.
Тому що його хотіли заарештувати. Тому що він був в розшуку досі.
Да, тому що його хотіли заарештувати, він був в розшуку, тому постійно було чергування, тому постійно був супровід виїзду, скажімо, його за кордон, спеціально, щоб його, не дай Бог, не заарештували. І всі надзвичайно хвилювалися. А ці сумніви з приводу того, дійсно його вкрали чи ні, вони з'явилися уже потім, ну особисто в мене, вони вже з'явилися потім, коли він був за кордоном, і коли вже мені було...
Раніше.
Дайте Каті сказати.
Раніше, на третій день.
Так.
На третій день з'явилися.
В чому? Ну скажіть нам зачіпки, да, на що дивитися?
Ну, в мене з'явилося, коли він вже уїхав. І мені було дуже дивно, що людина, яка, здається, там постраждала там за країну, ну як ніби, постраждала за країну і ще щось, якісь муках і так далі, що він ніяк не реагує на те, що тут відбувається.
Угу.
І вплоть до того, що навіть коли ось всі сумніви, що його кудись викрадали, в мене розвіялись 18, мабуть, лютого, коли людей тут вбивали, і всі, хто могли, вся діаспора, всі писали, ну, про те, що вони якось співчувають і так далі. А от Діми не було взагалі ні слова. Тобто він ніяк не коментував ці події, і мені здається, це було спеціально від того, тому що ніхто не знав, чим вони закінчаться, і просто щоб якось перестрахуватися, скажімо так.
А з фізичної точки зору, все-таки, почекайте, він поїхав за кордон, з ним було там зроблено, принаймні такий був прес-реліз клініки, де він лікувався, що дослідження тамтешніх лікарів підтверджують, що над ним здійснювалось там тривале фізичне насильство, і травми це підтверджують.
Ну, фотографії його так.
Плюс вуха. Ви вважаєте справді, що він сам собі відрізав це вухо? Ну чесно, ну вуха ж немає. Куди воно поділося?
Ну, немає частини, так, звичайно.
Значить, дивіться, значить, перші сумніви з'явилися, коли
Ну,
Ні, ви мені дайте прямо відповідь на запитання. Ви вважаєте, що він сам собі вухо відрізав?
я вважаю, що була проведена дрібненька хірургічна операція, що ухо відрізали навмисно саме ту частину, яка не впливає ні на що.
Так. Хірургічна операція.
Я хочу по порядку задати оці всі питання. Перше питання. Його десь знаходять, він вийшов, він не вмивався обов'язково, коли пішов в дом, щоб була хороша картинка з кров'ю. Він приїжджає в Борис. Я приїжджаю одним з перших, разом з тим самим Льошею Гриценко. Я бачу Булатова, якого вивозять вперед головою. І він ще до мене потилицею кричить, там з ліфта виїжджаючи: "О, я чую голос Пояркова, це ти, Серега". Він в доброму гуморі, посміхається, каже, пости викладає. Через 2 дні це такий ректор Мельник.
Просто ректор Мельник. Я дивлюся, ну, у мене досить ну, непогана пам'ять. Я на прийомі бачу синці одні, деякі, а вже на від'їзді я їх не бачу. Головне, чому? От мені стали розповідати наші хлопці, там Валера став розповідати, що обговорювалися ці речі про його відхід від справ ще до того, як... Тобто повинно було бути фіктивне викрадання. Сталося буцімто справжнє. Далі виникають питання. Я йому залишив телефон. Ну, у нас була така практика, ми такі одноразові телефони по 200 гривень залишали, щоб нас не прослуховували. І я йому передзвонив, він мені передзвонив вночі вже. І я хотів з ним просто поговорити. І замість того, щоб зі мною поговорити, він як зомбі починає мені розповідати ті 20 речень, які він досі розповідає телебаченню.
Про викрадення.
Да. І тут, ви знаєте, вам кожен слідчий скаже одну просту річ. Знаєте, яка людина бреше, яка каже правду? От якщо вас завтра викликати на допит про нашу сьогоднішню прес-конференцію, ви кожен раз, коли будете розповідати, ви щось будете забувати, щось додавати. Ці відповіді будуть відрізнятися день від дня. 20 завчених речень. Жодної деталі не з'являється, жодна не зникає. І він категорично ні з ким, з жодним автомайданівцем принципово не хоче цього обговорювати. Досі ніхто не хоче, він слідчими не хоче цього обговорювати. Його ледь туди притягнули. І у нас виникає питання за питанням. У нас є 30 підпитань, на які немає відповіді. Він, в принципі, був єдиною людиною з Автомайдана, ну, який був причетний до з самого начала його знали, який би погодився на таку історію з викраденням, яке, в принципі, от чому ми не були відразу так, там, ну, так проти і не стали? Чому? Воно працювало на загальну справу викинути Януковича з Банкової. Тобто, нас, ну, ми вже не в перший раз хотіли дати прес-конференцію з цього приводу, але коли вибирали цей уряд, Кличко підійшов до мене і до Вакарчука і спитав: от ви вважаєте, що Булатова треба ставити міністром? Ми хором з Вакарчуком сказали, ні, його не треба ставити міністром. Хором сказали, не треба. Була така ситуація. От стоїть Майдан, і ми вже на півтора часа затримуємося з урядом. Майдан зараз прийде к нам. Мені сказали так: Сергію, це уряд самогубців. Через півтора місяця його не буде. Через 2 місяці у нас стоїть Майдан. Яка різниця? Булатов, не Булатов, любите, не любите. Є країна, якій потрібен уряд. Булатов нічого не вирішує. Молодь спорту, ну ми його висунули, ну не піднімайте волну. Потім за 2 місяці його знімуть, все буде. Потім почалася війна, потім почалося інше. Але я вважаю, що все-таки на брехні не можна будувати все одно, якщо ми цьому не віримо. Ми не будемо робити вигляд, що ми віримо.
Добре, я хочу тоді поставити питання до Віталія і до Катерини.
Зараз це може, знаєте, з ваших, з вуст Сергія лунати, що там молодь, спорт – це так собі. Насправді це величезне міністерство, доля країни, спортивна доля країни, дуже багато незадоволення було діяльністю нового міністра. Чи ви відчуваєте відповідальність, що в угоду якимось там національним інтересам, про які нібито каже зараз Сергій, ви все-таки мовчали і не висловлювали публічно претензії до Дмитра Булатова, дозволили йому зайти в міністерство, стати урядовцем і проіснувати на цій посаді принаймні останні півроку?
Якщо чесно, нас питали, чому ви не даєте прес-конференцію після цього, як я вже назначили. Але потім почалася війна, і ми якось закрутилися з березня з допомогою військовим. Поїхали до Криму, потім з Криму виїхали, була окупація, почали допомагати військовим вже на материковій частині України. І, якщо чесно, навіть і не сил було, не бажання це все знову підіймати, коли нам дзвонили журналісти, давайте, давайте якусь відповідь, прес-конференцію. Тому влітку ми цим не займалися. Потім почалися вибори і якось закрутилось з виборами. А зараз вже, коли вже його нарешті знімуть, я так розумію, то можна і проводити прес-конференцію.
Ми не хотіли працювати на ворожі засоби масової інформації, тому що ці внутрішні розборки під час, коли у нас були активні військові дії, вони працювали проти головнокомандуючого, проти нашої країни, і тому ми переговорили з собою і вирішили, що є моменти, коли внутрішні розборки шкодять насправді країні. І як би нам не хотілося вивести його на чисту воду, нам доведеться почекати, поки все заспокоїться, коли нарешті цей Кабмін буде мінятися, і щоб він не потрапив, Боже борони, в новий склад Кабміну, от зараз ми вже не будемо слухати жодних порад, які так само є, нам так само радять, ой, ну не треба піднімати, ну ще трошки почекайте. Знаєте, ми вже достатньо почекали. І я абсолютно згоден з вашим питанням. Ми вирішили, що далі на нас вже лягає відповідальність, якщо ми вслух не скажемо ці речі, які ми думаємо.
Можете конкретизувати, хто саме вам радить це не робити?
Ми не можемо відкладати. Ну, не хочу, це в телефонному режимі, то я просто я підходив, ну, не опозиційний блок, повірте мені. Я підходив до деяких наших діячів, і вони мені казали: Сережа, ну от зараз...
Це новообрані депутати нового парламенту? А ви вважаєте, що Дмитро зберігає ілюзію або хоч якийсь певний шанс залишитися на своїй посаді?
Да. Він обдзвонював багато кого і питав, ну, може, у мене є шанси, ну, може, щось там. Ну, то, послухайте, чому я голосував проти виключення Булатова?
Добре. Ми зрозуміли. Кать, я хотіла тебе запитати.
Тому що він істеричка.